Анна Ярославна, донька великого князя Київського Ярослава Мудрого та його дружини шведської принцеси Індігерди, дочки короля Улофа III. Між 1022 рік, 1032 рік або навіть 1036 роки. Точне місце Анни в порядку народження її братів і сестер невідомо, хоча вона майже напевно була молодшою дочкою. Дитячі роки пройшли в Києві, поблизу Софійського собору. Там розташовувався княжий двір, який літописці називають Великим Ярославовим двором. На той час Київ був великим містом. Його населення становило від 50 до 80 тисяч. Особливо він вражав своєю величчю та чистотою. До речі, населення Парижа становило всього-навсього 10 тисяч людей у той час. Анна здобула гарну освіту, могутність і багатство батька, володаря однієї з найбільших держав того часу. Гарна врода приваблювала королів і цісарів інших країн. У 1034 році її сватав швагер Генріха, французького короля, пізніше цісар Генріх III. Але через малоліття князівни з того сватання так і нічого не вийшло. Крім пишних бенкетів і полювань, церковних відправ, що були дуже характерними для стародавнього світу, Київ Ярослава відзначався активним громадським і просвітницьким життям. Відкривалися школи, засновувалися бібліотеки, переписування, переклади книжок були важливою державною справою. При дворі князя відбувалися вечори, схожі на нинішні літературно-вокальні, на яких виступали поети-музиканти. Анна зростала у культурній атмосфері держави, що на той час вважалася однією з наймогутніших і найрозвиненіших у світі. Приватні вчителі навчали князівну грамоти, історії, іноземних мов, співів, малювання та правил етикету. Як свідчать документи, Анна мала добре вироблене письмо, бо, ймовірно, займалася переписуванням книжок.
Близько 1044 року до Києва прибуло французьке посольство просити руки князівни Анни для французького короля Генріха І, який шукав підтримки у Ярослава Мудрого у боротьбі проти Священної Римської імперії, і до якого дійшла слава про розумну і чарівну князівну. До речі, князь Ярослав спочатку відмовив послові, але вже в 1048 році до Києва знову прибуло друге посольство на чолі з єпископом Гольтьє Савояром, яке після тривалого чекання дістало згоду Великого князя на шлюб зі старим французьким королем. І вже 4 травня Анна Ярославна здійснила тривалу подорож через Краків, Прагу та Регенсбург і опинилася в резиденції короля в місті Сан-Гінці, що за 40 кілометрів від Парижа. З собою вона взяла дуже багато книжок. У її батька Ярослава була дуже велика бібліотека, одна з найбільших у Європі. Серед книжок, які узяла була Анна, була одна особлива книжка, і це була Слов'янська Євангеліє. У Франції цю книжку називали Ремською Євангелією. На протязі всіх наступних століть усі французькі королі складали присягу саме на цій книжці під час своєї коронації. Коли Анна прибула до міста Салінці, що за 40 кілометрів від Парижа, сам король Франції вирушив її назустріч. Генріх ніколи не вірив, що він зможе когось покохати по-справжньому. Для нього цей шлюб потрібен був для того, щоб урятувати своє становище у державі, адже він не мав спадкоємців, тому під ним хиталася влада. Дуже багато він мав ворогів і його хотіли скинути із престолу. На відміну від короля Франції, Анна мріяла про красивого чоловіка. Та на зустрічі вона побачила 51-річного старого чоловіка. Побачивши Анну, король відразу закохався з першого погляду. 19 травня 1051 року відбулося вінчання та коронування Анни у невеликому старому соборі Реймса.
Із собою Анна привезла кухонний набір, ложки та ніж і навчила королівську знать та самого короля їсти ложкою та виделкою. Для французів це було щось нове, адже до того часу вони їли голими руками. Плюс до цього Анна навчила короля та його знать митися у лазнях, побудувавши перше в історії Франції лазню в Парижі. Спочатку вона почала затягувати придворних дам у лазню, а потім згодом і самого короля, навчивши його митися щодня. До речі, в тогочасній Франції було дуже мало писемних людей. Навіть самий король Франції не вмів писати, тому у важливих документах він клав хрестик. Тому новоспечена королева Анна нарівні з королем правила країною. Також підписувала державні документи. Всім до зустрічі на моєму каналі. Далі буде.